Фальшиві обіцянки завжди звучать особливо привабливо, коли людині боляче, коли вона втомлена, розгублена, виснажена, коли не бачить виходу. У стані безсилля мозок переходить у режим виживання, а тому його головне завдання – зберегти психіку. Тому він шукає не правду, а полегшення. І коли поруч з'являється той, хто обіцяє новий рівень життя, гроші в легкості, вихід з болю за 3 дні, психіка чіпляється за ці слова, бо вони дають ілюзію контролю там, де його немає. Але правда в іншому. Коли навколо холод, темрява і небезпека, страх, втома і невизначеність, ці речі знижують критичне мислення. І саме в цей момент ми стаємо особливо вразливими до маніпуляцій. Тому, якщо вам пропонують пропрацювати травму і обіцяють, що після цього відкриються фінансові потоки, зупиніться. Це не психологія. Це торгівля на людському болю. Бо між грошима і курсами по енергіям достатку немає жодної закономірності. Є лише закономірність у тих, хто вам це продає. Вони справді заробляють на вашій надії. Справжня робота з травмою не дає миттєвих результатів, і вона не обіцяє мільйонів. Вона повертає щось набагато важливіше – опору, здатність мислити, відчувати та діяти свідомо. А з цієї точки вже можна створювати зміни. Не через високі вібрації, а через присутність у реальності. У цій справжній, де водночас може бути і страх, і надія, і крок вперед.